Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам разом зі мною попрацювати з пластиліном, але спочатку відгадайте загадку. У зеленім сілі виросли дівчатка, вії у них білі, жовті оченятка. Хто це, дітки? Так, правильно, це польові ромашки. Будемо ліпити ромашки.
Приготуйте, будь ласка, кольоровий пластилін, диск або картон круглої форми.
Спочатку робимо пальчикову гімнастику. Розминаємо наші пальчики. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Вітерець гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками гойдають. Малята, давайте зробимо ще раз. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Вітерець гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками гойдають.
До побачення, малята!